Це найдорожчий круїз у світі. Маршрут настільки грандіозний, що охоплює майже всі куточки планети, а вартість дізнаєтесь у кінці цього відео. Подорож починається у сонячному Майамі, звідки лайнер вирушає до мексиканського Козумеля, далі яскрава Картахена в Колумбії та грандіозний Панамський канал. Потім на вас чекає легендарний Ріо-де-Жанейро, романтичний Буенос-Айрес і найпівденніше місто світу Ушуая. Повертаючись на північ, судно заходить у чилійське Вальпараїсо, а потім долає Тихий океан до райської Таїті та Бора-Бора. Після цього Сідней, Балі та мегаполіс Сінгапур. Маршрут продовжується колоритному Бангкоку, індійському Мумбаї та блискучому Дубаї. Фінал подорожі – старовинні Афіни, романтичний Рим, яскрава Барселона та затишний Лісабон. І все це в рамках однієї подорожі на розкішному лайнері з ресторанами, концертами, басейнами, каютами, що більше нагадують п'ятизіркові готелі. І вартість цього маршруту сто вісімдесят тисяч доларів за люкс. Пишіть плюс, якщо хочете подорожувати з комфортом за приємними цінами.